Друзі, мої вітання! Нещодавно в Україні локалізували одну чудесну гру з приставкою «Маленький». Ви знаєте, скільки багато існує і настільних ігор з приставкою «Маленький», або «Маленька», або ще щось. Я хочу вам сьогодні розказати про настільну гру «Маленький світ». Це дуже класна, крутезна гра на контроль територій, або як ще називають Area Control, де ви маєте завойовувати якомога більше територій і їх втримувати. Як це робити, розкажу вам сьогодні в правилах. Поки що хочу показати, що знаходиться всередині. Всередині для кожного гравця, до речі, ця гра від 2 до 5 гравців. Для кожного гравця є ось така нагадувалка, що роблять ті або інші народи і їх властивості. Звичайно, є тут правила. Поле для 2 і 3 гравців, воно ось таке двохстороннє. І, звичайно, є поле для 4 і 5 гравців. Далі, якщо ми відкриваємо далі, тут багато ось таких різноманітних жетонів. Дивний кубик з двома і трьома і однією точкою. Монети, вони, до речі, і є переможними балами. І що круто, то це ось такий зручний органайзер, в якому і є жетони народів, які будуть боротися за захват територій і їх втримування. Хочу сказати, що це наша перша гра на таку тематику. І коли нам подарували наші куми цю гру, до речі, за що їм велике спасибі, чекаємо ще. Перша партія нам дуже не сподобалась. По-перше, мені не подобався, я дуже часто звертав на неї уваги в магазинах, мені не сподобалось ось це малюнки і оформлення. Для мене це дуже важливо, щоб гра мені візуально подобалась, тому я б ніколи собі не купив. Але коли ми зіграли і коли розібралися в правилах, то ця гра ніколи звідси <laughs> не поїде. Тому що вона дуже реіграбельна, дуже цікавий в неї процес, і іноді хочеться дістати і чудово провести час. Правила дуже прості, підходять як для новачків, так і для прокачаних чуваків, які грали вже все на світі. Ну що, тоді запрошую вас на огляд до правил і в кінці розкажу вам свої враження. Візьміть поле, покладіть його на стіл, оберіть кількість гравців, які будуть грати, це на двох, це на трьох, відповідно на іншому полі, яке величезне, ще більше. Кладемо цією стороною. Беремо жетони гір і ставимо їх в відповідному місці. Одразу можна покласти трек раундів. Зі зручного органайзера візьміть жетони забутих народів і викладіть їх на ось такі місцини, позначені ось таким хрестиком.
Перемішайте тайли народів і викладіть 5 долілиць десь збоку. Так само візьміть властивості і перемішайте, і викладіть поруч з тайлами народів. Кожен гравець отримує по 5 монет. До речі, це і є переможні бали. Далі оберіть першого гравця. В правилах написано, що перший гравець той, у кого найгостріше вуха. Перший гравець обирає, який народ він може взяти. Цей безкоштовно, а якщо ви хочете взяти цей, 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 то ви маєте сплатити з перших своїх 5 монет ось таку суму і вибрати те, що вам більше до вподобається. Ну, я, до прикладу, візьму перших лютих чарівників. Сума цих чисел каже, скільки жетонів я маю взяти з цього органайзеру. Зараз у мене 9, і я беру 9 жетонів. Якщо ви обрали цей жетон, піднімається вгору і викладається новий жетон народів. До речі, ці теж можна брати. Ми граємо за такими правилами. Головне сплачувати все, щоб дістатися до самого низу. Ну а далі починається перша частина раунду. Вона складається з декількох фаз. Перша – це фаза атаки. Я тут взяв правила, які нагадують, що кожен народ вміє робити і які властивості в даному випадку йому випали. Тому, друзі, дуже уважно це треба читати. І головний секрет цієї гри – використовувати саме той народ, саме ту властивість, яка потрібна в залежності від ситуації, яка склалася на полі. Ну що ж, перша фаза – це напад. Для того, щоб захопити якусь територію, треба покласти два жетони. Ця територія тепер вважається моєю. Якщо на території вже хтось є, тобто в даному випадку це загублений народ, то нам треба покласти на один більше, тобто 2 плюс 1. І тепер цей народ уходить в органайзер. Для того, щоб захопити територію з горою, треба покласти вже не два жетони, а три. Але і ця гора надає плюс 1 до захисту, якщо на вас будуть нападати. І в мене залишається ось такий один жетон. Я можу його поставити сюди або сюди, але не вистачає людей для того, щоб захопити цю територію. Тому можна наприкінці кожного ходу взяти ось такий кубик. Ось такий кубик. А, до речі, я забув, у мене лютий, я мав кожного разу це використовувати.
Але це ви прочитаєте окремо в правилах. Якщо у вас не вистачає, то ви можете один раз за хід в кінці фази нападу використати його і кинути. В даному випадку мені не пощастило, але якщо б випало хоча б 2 або 1, це б мені додавало до атаки на цього. Ну, будемо вважати, що мені випало 1, і я захопив цю територію. Далі йде перерозподіл. Весь ваш активний народ в руку і поставити його на захист. Так, або так, або взяти всі жетони, оставити по одному і поставити їх на горі, щоб ніхто вашу гору не захопив. Але, розкрию вам секрет, краще залишати по дві одиниці вашого народу на кожній локації, тому що якщо наступний гравець буде на вас нападати, до прикладу, ось такими дварфами або гномами, він ставить 3, один повертається вам, а інший покидає цю гру. Тобто, а якщо б у вас стояло 3, він би на вас напав 4, то 2 уходять назавжди з гри, а один повертається вам. Тому це тільки вам вирішувати, як використовувати цю фазу. Після того, як ви розподілили ваші жетони ваших воїнів на ваших територіях, ви переходите к підрахунку переможних очок. Одна територія, один переможний бал, одна монета. 1, 2, 3, 4, але у мене чарівники, і я ще дополнительно отримую монету за цю локацію. Тобто загалом 5. І я беру ці 5 монет і ховаю в свій запас. На цьому ход гравця завершується. Так само робить і другий гравець. Обирає народ, бере жетони з органайзера і починає захоплювати територію. Уважно читає правила, де написано, що цей народ робить і його властивості, і думає, що йому робити в цей хід. І майже останній момент – це коли ви бачите, що ваш народ дуже постраждав, його повиганяли з різних територій, і у вас залишається зовсім мало війська, то ви в свій хід можете піти в упад. Ну що, друзі, це і всі основні правила цієї гри. Більше ви зможете почитати властивості ваших народів і їх суперздібності. Окрім того, ви знайдете тут різноманітні жетони, які будуть додавати вам +1 до захисту у різних народів. Отакі печери, ось такі форти, такі геройські штучки, які не дають ворогам на вас нападати. Дракон на вашій території теж принесе вам позитивні емоції, а вашим ворогам <laughs> знатно понервувати. І хобічі берлоги, нори, як правильно називаються, я не знаю, але теж вони дуже класно виглядають. Гра не відпускає спочатку до кінця.
тримає в напрузі, змушує вас думати і приймати стратегічні рішення для того, щоб ваші народи набрали якомога більше переможних балів. Гра дуже класна, насичена. Пишіть ваші враження від цієї гри, якщо ви вже грали, особливо українською. Існують декілька доповнень. Насправді я ще в них не грав, але коли я шукав, їх вже було розкуплено. Тому, друзі, не забувайте підписуватися, ставити вподобайки. Ви знаєте, як це допомагає просуненню українського контенту. Дякую і до нових зустрічей!